Всіх вітаю! Я хочу вас сьогодні познайомити з таким еластичним методом закриття резинки 1 на 1 з накидами. Тобто не голкою, а з накидами. Вона дуже гарно виглядає. Ось в мене рукав я так закрила на своєму светрі. І він ще не випраний, звісно. Потім після прання це все розправиться, але можете подивитися, як теж еластично гарно пружинить резинка. Ось у нас з вами є перша петля пружкова, далі у нас іде лицьова петля. Перед тим, як пров'язати лицьову петлю, ми робимо накид до себе. Тобто ми зробили спочатку накид, пров'язали лицьову петлю лицьовою і накид накинули на ось цю петлю. Ось так. І нашу пружкову. Далі у нас іде виворітня петля. Перед виворітньою петлею ми накид робимо від себе. Так? Тобто ось наша ниточка, ми накинули його на нашу спицю, петлю пров'язуємо виворітньою, накидаємо накид і цю попередню петлю. Знову у нас одна петля, лицьова петля, накид до себе. Пров'язали лицьовою, накинули накид і попередню петлю. Виворітня петля, накид від себе. Ось пров'язали виворітньою, накинули накид і попередню петлю. Лицьова, накид до себе. Пров'язали лицьову, накинули накид і накинули лицьову петлю. Виворітня петля, накид від себе. Все. І ось так ми продовжуємо в'язати. Коли я закрию повністю всю резинку, покажу вам, як вона виглядає. Резиночку, подивіться, як вона виглядає. Бачите, як вона класно пружинить. Тому користуйтеся цим методом, якщо ви хочете мати еластичне закриття і яке не стягнуте. Ось можете подивитися на мій светр. Тут я набирала петлі італійським способом. Якщо б я закривала голкою, то в мене теж було би так ось тут. Але я не хотіла такого результату, я хочу іншого результату, тому закривала з накидами. Дуже дякую вам за ваші коментарі, за лайки.
І якщо ви хочете навчитися в'язати реглан, можете переходити на мій безкоштовний курс в списку відтворення реглан для новачків, а також приєднуватися в чат по в'язанню реглана в Телеграмі. Тому користуйтеся таким методом. Надіюсь, вам було дуже корисно. Дякую за підписку на мій канал, за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Шукайте мої аккаунти в соцмережах. Я активно веду свій Instagram, Telegram, всі посилання в описі до цього відео є.